Криваве побоїще в Одесі – це реалізація путінського сценарію загарбання України, впевнений лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Вчорашні події в Одесі стали апогеєм ігрищ Путіна тут в Україні, який намагається створити штучно громадянське протистояння. І за всі смерті тих людей, які загинули вчора в Одесі, відповідає безпосередньо Путін і його кремлівське оточення. Я переконаний, що рано чи пізно буде відповідний міжнародний суд, який вивезе, винесе все назовні і задемонструє всю злочинну діяльність теперішньої імперської антилюдської політики Кремля.
В Одесі Олег Тягнибок зустрівся з першим віце-прем'єр-міністром України Віталієм Яремою та губернатором краю Володимиром Немировським. Мова йшла про бездіяльність і потурання руському міру з боку правоохоронних структур. Усі ці випадки має розслідувати Генеральна прокуратура. І щоб такі трагедії не повторювалися, серед державних чиновників необхідно провести люстрацію, підкреслив Тягнибок в розмові з одеситами. А справжнім патріотам, готовим власноруч боронити рідну землю, лідер націоналістів закликає без зволікань видати зброю.
Люди вимагали, щоб влада якнайрішучіше завершила антитерористичну операцію. І те, що відбулося вчора в Одесі, це фактично відбулася народна антитерористична операція. Якщо влада не здатна забезпечити спокій для громадян, то цей спокій і правопорядок забезпечують самі громадяни. І Одеси показали приклад.